Слава Україні та героям! Слава! Вітаємо усіх наших глядачів з Днем Прапора. І на ютуб-каналі говорить Великий Львів напередодні Дня Незалежності. Свята, яке минулого року, мені здається, що багато українців переосмислили ще у більший статус для себе перенесли. Ми будемо спілкуватися з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексієм Даніловим. Він уже з нами, як ви бачите, є на зв'язку. Вітаємо всіх, хто до нас долучився. Ви можете поставити лайк цьому відео. Для нас це важливо і підписатися на Ютуб канал, проект говорить Великий Львів Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Вітаємо вас в нашому ефірі. Пане Олексію. Якщо почнемо з такого ну будь філософського питання, конкретно на нього важко відповісти. Але все ж, які ваші відчуття цей день незалежності для України може стати вже останнім, коли ми святкуємо його, відзначаємо в часі війни. Нам би дуже хотілося, щоб так відбулося, і ми прикладаємо спільно всі разом максимум зусиль, щоб так відбулося. Але маємо на увазі, що життя складне, і зараз робити якісь прогнози, що це закінчиться завтра. Після завтра це вкрай вкрай невдячна справа. Я не відношусь до тих людей, жодного разу не казав, що буде там короткий проміжок часу ця війна. От. Головне триматися. Витримати всьому світу, ми довели, що ми є нація, що ми є народ. От і повірте, те, що було на 24 лютого, 22 року, року відношення до нас як до нації, як до народу, вільного народу, і те, що є сьогодні, це величезна різниця. От і тому я хотів би е, чітко усвідомити, що все залежить від нас. От, якщо та згуртованість, яка є на сьогодні, буде продовжуватися, от, шансів у ворога перемогти нас нуль. Це важливі слова, і ми їх однозначно зафіксуємо. Що очікувати від завтрашнього дня, тому що багато. І ви, в тому числі в наших ефірах, казали, що ну, на жаль, наш ворог не просто підступний, він і підлий, цинічний, і якраз свято незалежності української, напевно, для Путіна це, ну, це найгірший день в його житті, враховуючи, як він ненавидить все, що пов'язано з Україною. Що завтра очікувати стосовно обстрілів і так далі, тому подібне. Друга частина питання багато дискусій з приводу е, було. Чи можна чи варто проводити якісь масові заходи, ну в тому форматі повномасштабного вторгнення в цей день для нашої держави? Що буде завтра? Що ми очікуємо завтра? Давайте почнемо. Якщо з вашого досвіду про сьогодні, сьогодні в день нашого прапору. Зранку відбулися урочистості, коли президент України на всією країною спільно з вищим військово-політичним керівництвом нашої країни, спільно з нашими військовими, підняли стяг, наш центральний стяг, от, на якому є підписи тих бойців, які сьогодні оборонять нашу країну. От безпосередньо він мандрував. По лінії фронту, от ви знаєте, коли ці хлопці і дівчата підписували цей прапор, сльози на очах у них були. Я бачив це відео, розумів, як це відбувається. От я хочу перш за все привітати нас цим святом щоб ми цей прапор нести все життя. А якщо ми будемо, не дай Боже, скажімо так, не в змозі його нести, щоб у нас обов'язково були наші наступники, які будуть продовжувати нашу справу. Те, що стосується. Росії і завтрашнього нашого дня святкування нашого дня незалежності майте на увазі, що ми готові до всього. От я хотів би звернутися до всіх громадян, що у разі виникнення якихось ситуацій пов'язаних з повідомленнями, що треба берегти своє життя, тому що є ракетна атака. Треба обов'язково рухатись в бомбосховище або в міста, які вам нададуть захист. Те, що стосується поведінки країни-терориста безпосередньо сучасного Гітлера Путіна, от, ми не можемо з вами передбачити, як вони будуть на це реагувати. От, але ще раз звертаюся до наших громадян, що є, маєте розуміння, що в разі будь-якої ситуації, яка може бути для вас е небезпечною, треба захищатися, треба діяти за тими нормами і правилами, які на великий жаль. Ну, от ми маємо сьогодні виконувати в період військового часу. Дуже би хотіли, щоб не було війни. От, і наступний день незалежності, щоб ми вже святкували як переможці. От, але ще раз наголошую: для цього треба ще дуже дуже багато працювати. Ймовірне, швидке постачання F-16 для України вганяє нашого ворога в такі, знаєте, панічні настрої. Вони роблять дивні заяви, говорять про це. Щодня на своєму телебаченні, і навіть від їхніх пропагандистів можна чути такі фрази, що мовляв, якщо Україна буде використовувати ці літаки, то ми маємо відповідь застосовувати ядерну зброю. Як можна сприймати ці погрози? Ну це їх лякашки відносно ядерної тактичної зброї вони по кожному приводу починають про це говорити і нагадувати світу, що світ свого часу здійснив величезну помилку, коли він озброїв Російську Федерацію країну, яка з спокон віків ніколи не була демократичною, от саме цим засобами ураження. Те, що стосується наявності, у нас F-16, вони можуть там хоч гопки ставати, Вони будуть, вони будуть захищати наше українське небо саме від цих терористів, які вдерлися на нашу землю. От ніяких ядерних ударів. Після після того, як F-16 будуть в нашому небі, ми не прогнозуємо, тому що тоді треба питати у світу усього, якщо не буде миттєвої відповіді, не дай Боже, навіть на намагання це зробити, тоді треба поставити питання, в якому ж світі ми живемо. І що ми такого зробили, що росіяни мають кидати в нас ядерні бомби. Ми захоплюємо їх територію. Що ми зробили якийсь напад на цю країну? Ми захищаємося, захищаємо свою свободу, свою незалежність, своїх дітей, своїх батьків, врешті-решт. От і світ має розуміти, що якщо не дай Боже, у всіх божевільних буде бажання нажати цю кнопку або дати вказівку відправити тактичний ядерну зброю на територію нашої України, Ну тоді вже буде зовсім інша тоді війна. Мені дуже сподобалась відповідь сьогодні відповідних інституцій, які зробили заяву відносно того, що якщо не дай Боже. Атака буде на Польщу і на Литву, от, була чітка відповідь, що буде відповідь. Так я хотів би сказати, що я більш не впевнений, що якщо буде от, використання тактичної ядерної зброї з боку Росії, відповідь буде аналогічна угу. стосовно, ви маєте на увазі України, правильно я вас зрозумів? Ну, звичайно. Це також важливі слова, і я так розумію, що українські збройні сили точно не будуть реагувати на е, заяви. Ну це зокрема йдеться пропагандиста Соловйова, який е, заявив у своєму ефірі про те, що якщо Україна використає f 16 а f 16 може переносити тактичну ядерну зброю. Росія буде сприймати це, навіть не перевіривши, що насправді на борті цього, в 16 буде, буде сприймати, що це е, готується ядерний удар по Росії. Тобто для наших збройних сил України це. Це чергова нісенітниця, яка лине з екранів російського телебачення. Ну, майте на увазі, що для того, щоб f 16 використовувати ядерне тактичне зброю, от ми б мали б її ще мати. У нас немає ядерної тактичної зброї. Всі ці лякачки, які вони постійно закидають, що нібито ми тут якусь брудну бомбу монструємо ще щось, якісь речі вони там собі вигадують свої хворій голові. Воно все і не відповідає дійсності. Ф-16 буде виконувати ті завдання, які будуть ставити верховного командуючі, головнокомандуючи наших збройних сил. От будуть виконувати завдання по захисту нашої країни для того, щоб у цих мерзотників не було бажання взагалі вдертися в до нашої країни, щоб ми його відбили раз і назавжди, і ми це обов'язково зробимо. Більш того, я можу сказати, що після Ф-16, маєте на увазі, що буде ще щось набагато цікавіше. От і вони нас не залякають. Вони не залякають наших партнерів. От нам просто треба ще раз наголошую, триматися, триматися і ще раз триматися і давати вісіч. Всім повертаючись до теми масових заходів і їх проведення в час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, на жаль, багато трагедій свіжі в пам'яті. Кожного дня відбуваються жахливі речі, які витворяють росіяни. Московити, як нас просять називати наші глядачі на території нашої держави, але от ситуація в Чернігові, коли було завдано удару по місцю, по центру міста, де відбувався масовий захід, що, як відбувається розслідування з приводу того, чи взагалі можна було в місті Чернігів проводити заходи, враховуючи, що цей Чернігів ну, географічно дуже близько до російського кордону, так їм не пощастило, на жаль. Ну, давайте ми на дві частини це питання з вашого дозволу розкладемо. Перше, сьогодні всі відповідні служби відпрацьовують всі варіанти і перевірки йдуть з цього процесу по всіх напрямках для того, щоб ми поставили крапку в цьому питанні. А друга річ: ну, майте на увазі, мов, вони могли вдарити, був би там захід, не було б там західу. Це ж не люди. Вони в будь-який момент ви дивіться, що вони роблять там поза періодично по Запоріжжю, по Дніпропетровщині, по Миколаєву, по Одесі. Там вже не було ніяких заходів. Вони використовують цю зброю суто для того, щоб залякувати наших громадян і просто вбивати наше цивільне населення. От і мати на увазі, що це ну. Може, може, і захід і був як причина саме в той день це зробити, але наскільки я розумію, що це ж було ще і церковне свято в цей mm -hmm. день, От. і дуже велика кількість людей його святкували, тому що це для них свято, а це ж сатаністи. От во для них немає свята. Якщо їхні папи на сьогоднішній день освячують ці бомби і ракети, то що ж це за церква? до Речі, яка ще на території нашої країни на жаль, ще існує, тому що є певна кількість громадян, які не розуміють, з ким вони мають справу. От, ще раз наголошую, що це сатаністи, які можуть кидати ці бомби по будь-якому місту, от на жаль, в тому числі і по місту Лева періодично. от є ті речі, які б не мали бути, якщо б це були люди цивілізовані. От якщо б наш сусід був цивілізований. Так, це була якраз церква преображення Господнього та свято, яке в цей день святкували.